Вже у суботу, дев'ятнадцятого серпня, тернополяни святкуватимуть Преображення або ж Яблучний Спас. Цього дня традиційно освячують фрукти, мед, букети з зіллям. Скільки коштує зібрати кошик до свята, дізнавалися журналісти Терену. Одним із важливих атрибутів у кошику є мед. На ринку можна придбати різні сорти – липовий, гречаний і навіть ріпаковий. Ціни практично однакові – сімдесят п'ять гривень за півлітри.
Літра меду коштує сто п'ятдесят гривень. Найцінніший мед у нас є зараз гречаний мед. От. І відносно і ціни най-, найвищі на гречаний. Дещо менші ціни, менше ціниться от, ріпаковий мед, різнотрав'я, але все одно це теж хороші меди. Гречаний мед, о, це чисто такий гречаний мед. Він колір такий має темний, він відрізняється від інших смаком оригінальним.
У спасівський кошик кладуть яблука, груші та сливи, а також нектарини й виноград. Яблука цього літа рекордно подорожчали – кілограм двадцять п'ять тридцять п'ять гривень, груші п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Вартість слив – двадцять п'ять гривень за кілограм. Нектарини, привезені з-за кордону, обійдуться у сто гривень за кілограм, місцеві – п'ятдесят шістдесят п'ять. Вартість винограду залежить від сорту і коливається від вісімдесяти до ста гривень за кілограм.
Виноград цей з Одеси, він смачний, солодкий, дуже добрий. Це наш виробник, є ще Іспанія, але ми його менше беремо. Він, ну як іспанський, це є кишмиш, зелений виноград, то він по вісімдесят гривнів.
Крім цього, на яблучний спас освячують букети з трав та квітів. Ціна такого букета коливається від тридцяти до п'ятдесяти гривень, залежно від кількості використаних рослин.
Зраночку проснулись, позбирали, назбирали. Тут <laughs> складаємо. Найчастіше люди хочуть бачити це калину, соняшник, найчастіше, ну, м'ятку, полин беруть. Ну, взагалі по-різному, кожен хто як.
Отже, за підрахунками Терену, зібрати кошик до Спаса коштує сто сімдесят шість гривень. Це на одинадцять відсотків дорожче, ніж минулого року. Тернополяни вже активно готуються до свята, тож покупців на ринку чимало.
Святкуємо Спаса, до церкви несемо в кошечку тепер. Раніше носили букетики, тепер в кошечку виноградик. Ну, то все, що в нас, звісно. Звичайно, що росте, кажуть, що так треба носити. Виноград, яблука, грушечка, сливи, ну все, що наше українське. Ну, не будемо нести сюди ківі, бо воно не наше.
Так, святкую яблучний спас. Ну, зазвичай це фрукти, мед і мак. І завжди я роблю окремо букет. Тобто я роблю кошечок і окремо складаю букет. Ну, напевно, так мої предки робили, і я так роблю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.